Вітаю у проєкті UAmediahub. Сьогодні говоримо про дуже нездорову якість повітря у Дніпрі. Дізнаємося, чи є загроза радіації через три осередки тління на ЧАЕС. Почуємо подробиці моторошної аварії на Буковині та багато іншого. Не перемикайтесь. Дуже нездорово. Така якість повітря у Дніпрі сьогодні, 18 лютого. Зранку індекс якості повітря сягнув позначки у 203 PM2,5. Фахівці зазначають, що за таких умов негативний вплив на здоров'я негайно відчують люди з підвищеною чутливістю. У здорових також можуть початися симптоми, зокрема утруднення дихання та подразнення горла. Медики радять уникати перебування на вулиці. Жителям Дніпра рекомендується зачиняти вікна, використовувати очищувачі повітря та не виходити на двір без нагальної потреби. На Буковині епідеміологічний поріг перевищений на 49%. Збільшується і кількість навчальних закладів, які переходять на дистанційне навчання. Чи є наразі ситуація критичною та чи введуть в області локальний карантин? Далі у сюжеті наших колег із телеканалу C4.
За останній тиждень у Чернівецькій області зафіксовано понад 6,5 тисяч випадків захворювання на гострі респіраторні вірусні інфекції. У порівнянні з попереднім тижнем показники значно виросли.
Все це свідчить про те, що зараз в області складна епідемічна ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій. Слід зазначити, що ми зареєстрували два випадки смерті від грипу в цьому епідемічному сезоні. Померли хворі, у яких було виділено вірус грипу типу А і типу Б. Це свідчить про ускладнення епідемічної ситуації, що вірус вже вражає групи ризику, групи медичного ризику. І важливо нагадати, що навіть в цей період можна робити щеплення проти грипу.
За даними обласного центру контролю та профілактики хвороб, цьогоріч від грипу вакцинувалося понад 1100 осіб. Це менше, ніж минулі роки. За словами Юрія Падурару, саме відсутність щеплення від грипу та хронічні хвороби стали причиною смертей двох жінок – 33 та 59 років.
Ми провели епідеміологічні розслідування, наші епідеміологи відпрацювали осередки, де були ці хворі, які померли від грипу. Було встановлено, що хворі мали важкі супутні і хронічні захворювання, і Під час потрапляння вірусу грипу в організм відбулися такі непоправні зміни в організмі, і медичні працівники не могли вже врятувати цих жінок, які померли.
Станом на 14 лютого понад 60% хворих на грип – це діти. Через це більше 40 освітніх закладів області перейшли на дистанційну форму навчання. Епідситуацію на Буковині ускладнює спалах кору. Таких випадків зареєстровано 150. Хворіють як дорослі, так і діти.
Серед захворівших ми зареєстрували 19 випадків серед дорослих. Це свідчить про те, що дорослі також не мають імунітету до кору, і вірус кору вільно і швидко пересувається. Нещодавно ми зареєстрували випадок смерті у 10-річної дитини, яка не була щеплена проти кору через відмову батьків. І ця дитина мала важкі супутні захворювання, важкі хронічні захворювання, і вірус кору призвів до того, що дитина померла.
Попри складну епідситуацію, підстав для впровадження на Буковині локального карантину наразі немає.
В разі, якщо треба буде оголошувати надзвичайну ситуацію, коли рівень захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекції буде перевищувати епідемічний поріг в 2 рази протягом 2 тижнів поспіль. От тоді будуть юридичні підстави для того, щоб наш головний державний санітарний лікар області ініціював засідання комісії, на якому може бути оголошена надзвичайна ситуація, пов'язана з високим рівнем захворюваності ГРВІ.
Вчасна вакцинація, дистанція у громадських місцях та масковий режим допоможуть вберегтися від інфекції. Дотримуйтеся простих правил та бережіть себе. Олена Крічко, Любомир Казюк. Новини C4.
На Чорнобильській АЕС 17 лютого виявили три осередки тління утеплювача покрівлі. Роботи з їхньої ліквідації тривають і нині. Радіаційний стан під постійним контролем. Загрози для населення немає. Щоб не стати жертвою дезінформації, радіаційний фон можна відстежувати на веб-ресурсі Міндовкілля «Екозагроза». У Приморському районі Одеси розпочато відновлення будинку на проспекті Шевченка, який неодноразово зазнавав пошкоджень через дії РФ. Про це повідомив заступник директора департаменту міського господарства Одеської міської ради Артем Захаров. Відповідно до тендерної документації, підрядник має відновити дах, стіни та перегородки, підсилити будівлю, виконати штукатурні роботи на фасаді та встановити сходи. Роботи планується завершити до кінця поточного року.
Учні запорізьких шкіл, де тестують освітню екосистему «Мрія», продемонстрували американському історику та амбасадору UNITED24 Тімоті Снайдеру, як працює застосунок на їхніх телефонах. У додатку старшокласники переглядають розклад, оцінки, домашні завдання, чати та використовують інші функції. За словами Михайла Федорова, міністра цифрової трансформації України, у подальшому планується інтегрувати штучний інтелект, гейміфікацію, систему заохочень для досягнення освітніх цілей та багато інших оновлень. Наразі команда екосистеми тестує «Мрію» у 40 школах 6 областей України. Фахівці збирають зворотній зв'язок від директорів, вчителів, учнів та їхніх батьків для покращення системи. А для представників волинських громад провели навчання з використання штучного інтелекту у роботі. Серед розглянутих питань – цифрове лідерство, управління командами, системи контролю віддалених працівників, діджитал-трансформація, основи та цілі цифрових змін. Одна з пріоритетних цілей Мінцифри – розвиток цифрових навичок. З початку цього року через несправність та неправильне облаштування пристроїв пічного опалення у Полтавській області вже сталося 17 пожеж. В одній з них загинула людина. Як доглядати за печами та димарями, аби зігрітися, але уникнути небезпеки, дізнавалася наша колега-журналістка Ольга Козіна з Полтавщини.
Основна задвижка. Потім відкриваємо задвижку так називаємо літнього хода, це прямий канал. І запалюємо піч.
Пічник з майже 50-річним досвідом Анатолій Романов розтоплює дров'яну піч, щоб перевірити тягу в димарі. Говорить, за останні 3 роки все більше власників приватних будинків у Полтаві перейшли на пічне опалення.
Декілька разів виїжджаємо на перероблення другої печки, зроблені другі у нас. Камін, якщо відкритий, до його більш такі відповідальніше треба.
Підкреслює, для безпеки такі конструкції повинен робити тільки спеціаліст. Адже незначне порушення в проєктуванні може призвести до недостатньої тяги в димарі.
Головне тут димохід, труба, щоб працювала, і правильно зроблений канал, і професійно, щоб була тяга в печі. Це співвідношення, розрахунок каналів внутрі самої пічки. Щоб такий прибор зробити, дилетант не зробить, треба, щоб був майстер.
Господар будинку Юрій каже, завдяки правильно облаштованій печі не лише підтримує комфортну температуру вдома, а й готує різні страви. А щоб на 100% бути впевненим у безпеці, він встановив спеціальний прилад, що реагує на чадний газ.
Страв дуже приємно, коли пройшло таким димком лишні. Встановили датчик чадного газу. Коли з'являється дим або чадний газ в кімнаті, зразу спрацьовує датчик, дає сигнал і виведений на пульт охорони. Одразу до нас приїжджає охорона, Чи телефонує, запитує, які у вас проблеми виникли. Так, і сигнал такий лунає, що навіть сусіди чують, так що одразу хтось з'явиться і.
Для уникнення пожежі треба очищати димохід не рідше, ніж раз на 2 місяці. Лише за минулий рік через порушення вимог пожежної безпеки при облаштуванні та експлуатації пічного опалення сталося 202 пожежі, в деяких з них загинули люди.
І загинуло 17 осіб внаслідок таких пожеж. У цьому році, у 2025 році, у нас вже сталося 17 таких пожеж, і, на жаль, також загинула одна людина.
Надзвичайники нагадують про необхідність дотримуватися правил експлуатації пічного опалення, зокрема, не допускати перегріву печі, слідкувати, щоб в стінах печей та димарів не було тріщин, а на підлозі перед топковими дверцятами має бути металевий лист розміром 50 на 70 сантиметрів.
Перевіряти наявність тріщин на пічному опаленні, їх замазувати і краще білити, такі забілювати білою крейдою, тому що коли якщо буде десь дирка і буде виходити такий дим, він буде черніти. Тобто людина вже бачить, де знаходиться саме проблема в цьому пічному, що можна її відремонтувати. Також в ніякому разі не можна сушити дрова над піччю, не можна сушити тряп'яні вироби. Також не можна перед топчником ставити горючі матеріали або велику кількість зберігати дров. І також, щоб дверцята були пічного опалення закриті.
Нагадаємо, 22 січня у Полтаві горів двоповерховий житловий будинок по вулиці Харківське шосе. Причиною загорання стало неправильне встановлення димаря опалювальної печі через дерев'яні перекриття.
Військового збили на пішохідному переході. Смертельна автопригода сталася у селі Вересневе, що на Рівненщині. Місцеві бідкаються, адже водії на цій ділянці часто не контролюють швидкості руху та не пропускають пішоходів. Що в такому разі робити жителям села, щоб убезпечити себе, дізнавалася Дарина Черемшина, телебачення ITV Media Group.
Перейти дорогу так і не зміг. Саме на цьому пішохідному переході у селі Вересневе сталася смертельна автопригода. Жителя Волині двічі переїхало авто. Сталося все близько 7-ї години вечора. Волинянин переходив дорогу по пішохідному переходу, коли на нього наїхав автомобіль «Ягуар».
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Ягуар», 28-річний рівнянин, допустив наїзд на 35-річного жителя Волині, який переходив проїзну частину по нерегульованому пішохідному переході. Коли ж чоловік упав, на нього наїхав інший транспортний засіб «Ауді А6» під керуванням 37-річного жителя Здовбицької громади.
Пішоходом виявився військовослужбовець Сергій Заболоцький. Захисник воював на Запорізькому напрямку, де отримав поранення. Опісля реабілітації продовжував службу на Рівненщині. Після подвійного наїзду чоловіка доставили до лікарні, де за його життя боролися медики. Однак врятувати так і не вдалося. Наразі розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий розпочав досудове розслідування.
За результатами огляду обидва водії були тверезі.
Місцеві розповідають, цей пішохідний перехід у Вересневому небезпечний, і ДТП тут трапляються часто, адже зазвичай водії не пропускають пішоходів на зебрі.
ДТП відбувається дуже часто. Дітки, які йдуть зі школи, перейти не можуть, тому що водії не зупиняються. Не тільки вони, а й люди старшого віку, похилого віку теж не можуть відповідно перейти дорогу. Це якщо водій погодиться, ну, має сам бажання зупинитися, тоді ми йому просто дякуємо, що він нас дав можливість перейти. А про те, що там потрібен світофор, мова йде давним-давно.
У Великоомелянській сільській раді теж зауважують, що на цю ділянку дороги люди скаржилися вже багато років. Саме через численні звернення від місцевих, що у 2019 році там облаштували перехід із мигаючим світлофором.
Були численні скарги десь у 2019 році про те, що там дійсно перезавантажена траса і завжди швидкісний рух. І ми спільно з депутатами обласної ради клопотали про те, щоб там встановити пішохідний перехід, обладнати його відповідно, обладнати його мигаючим світлофором. І на даний момент та ділянка дороги якраз і освітлюється, і забезпечена мигаючий світлофор.
Однак, за словами місцевих, такі заходи все одно ситуацію не рятують. Вони просять встановити звичайний світлофор. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Рівненській області, на балансі якого і перебуває ця ділянка дороги, зазначили, встановити світлофор можливо, якщо цю ділянку визнають небезпечною.
Кожного року ми замовляємо у наукового інституту розвитку інфраструктури аналіз аварійності і визначення місць концентрації дорожньо-транспортних пригод і аварійно-небезпечних ділянок. І, зокрема, якщо інститут визначає, що те чи інше місце є небезпечним, аварійно небезпечним потенційно, або там вже з тої чи іншої типової причини стається велика кількість дорожньо-транспортних пригод, вони дають нам, власне, наукові рекомендації стосовно того, що там можна додатково зробити і що там потрібно зробити і в яку чергу.
Дмитро Леонтіюк додав, що станом на сьогодні таке обстеження цієї ділянки дороги у Вересневому вони вже замовили. Дарина Черемшина, Діана Соковець та Богдан Прокопчук. Телеканал ITV Media Group.
Дякую, що залишаєтеся з нами. Традиційно на завершення випуску процитую українського діяча Олеся Гончара. Життя – це вічна боротьба за свободу, за світло, за людську гідність. Ефір готувала Маргарита Кузьменко. Продовжуємо боротьбу.